Минулої п'ятниці представниками служби у справах дітей виконавчого комітету Лубенської міської ради спільно з представниками Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та сектором кримінальної міліції у справах дітей був проведений нічний рейд з метою профілактики правопорушень в дитячому середовищі. Подібні заходи проводяться постійно з періодичністю два рази на місяць.
В ході цих рейдів виявляються діти і в стані алкогольного сп'яніння, і виявляються громадяни, які втягують дітей в злочинну діяльність.
В ході проведеного рейду представниками соціальних служб та сектором кримінальної міліції у дитячому парку на одній з лавок у групі молодиків був затриманий підліток, який розпивав спиртні напої зі старшими товаришами.
Так а ви розумієте, що ви оце повнолітні, неповнолітнього втягуєте до себе для вживання спиртних?
Так я не пив.
Не треба пити, можна просто стояти.
Ну можно, пожалуйста, мы сейчас підемо і все.
А це теж, да?
Схиляють же до вживання, п'ють і кажуть.
Так я ж не пив, це якщо б я пив, то.
Ну так це ж ще ж проведемо перевірку і встановимо, чи ти пив, чи ти не пив.
А, хорошо.
Тут усі, може, не п'ють, а стакани налиті. Під час сьогоднішнього нічного рейду було виявлено підлітка, який перебував у парку імені Донченка міста Лубни, розпивав алкогольні напої. Його було запрошено до Лубенського міського відділу, про що повідомлено його батьків, встановлено його особистість. Ем, За направленням працівника міліції даного підлітка було направлено в Лубенську центральну міську лікарню. На підставі висновку лікаря про факт сп'яніння даного неповнолітнього та крім того, що йому є шістнадцять років, на нього було складено адміністративний протокол за розпиття алкогольних напоїв в громадському місці.
Якщо протягом року на даного підлітка буде складено два і більше адміністративних протоколів, його поставлять на відповідний облік у кримінальну міліцію у справах дітей. Та за словами директора Лубенського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Віктора Цимбала, головною метою подібних рейдів є не залякування підлітків.
Головним завданням, головною метою таких рейдів є не залякати, не покарати наших підлітків, а наша, наша головна мета – це запобігання і попередження негативних явищ в дитячому і підлітковому середовищі, перш за все вживання алкоголю, куріння та інших, як я вже сказав, негативних явищ.
Головним підсумком нічного рейду, за словами представників служб та сектору кримінальної міліції, можна вважати благополучну ситуацію в нашому місті, адже було оглянуто багато місць дозвілля, зокрема кафе, нічні клуби, парки, дворища, де зазвичай збирається багато молоді, та малолітніх осіб в нетверезому стані було виявлено лише одного. Олександр Назарець, Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».